А подивіться, яка краса. От в Україні яка краса. От зупинка. Кочубіївці. От там, де сьогодні у нас фінал. Зацініть красу.
Ми тут п'ємо каву, нічого кріпленого.
Каву. Ні, бо я просто...
А ми, а ми приїхали сьогодні в ролі диванних експертів подивитися, як колеги відпрацюють е, софа.
Диван привезли? А, ну нормально, це, це можна, так.
Так, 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 да, да.
Да. А то диванний експерт.
І одне, і одне крісло. І одне крісло.
Ну це теж, це, це, це початківець, бо серйозний на дивані.
Да. І ми сьогодні будемо, ми сьогодні будемо, є чотири арбітри, ми сьогодні будемо п'ятим арбітром, шостим, сьомим. Ну, тут наші колеги трохи підтягнули.
Тобто троїх буде не одна. Ну на троїх собирають обично.
Е, ні. Буде, буде навіть запасна бригада, в случае чого, якщо всі заморяться. Так що.
А ви до ігри не заморитесь?
Е, ні, ні, я думаю, все буде.
Ні, бо тут просто, судячи по магазину, шанси є заморитися.
І всі на морозі, блядь.
От, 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 ну, а все одно світанок якраз в фіналі є, бачиш?
Фанати готуються.
Есть, да, есть.
Да. От в магазині в фіналі двадцять один очко. <laughs> Есть. Як життя? Нормально? На футбол?
Ну, як зрозуміли, розповідь про фінал першого Кубка об'єднаних чемпіонатів району. двадцять третього липня ми самі собі створили свято. Як бачите, люди приходять, команди готуються до цього поєдинку, в якому зустрілися фіналісти в фіналі цього турніру Обрій Христинівщина і е, Граніт Старі Бабани.
Ось бачите, обов'язковий ритуал початку всіх наших матчів, державний гімн України, ось рукотискання команд. Ну, а далі обов'язкова хвилина мовчання пам'яті героїв, загиблих в цій війні, і, зокрема, футболістів нашого краю.
Пам'ять загиблих воїнів-футболістів, знаних на Уманщині та Бершадщині. Гірський Андрій, Ройтенко Володимир, Годований Вадим, Гончарук Ігор, Лялюк Захар, Касумов Владислав. Євгеній, Скрипник Олександр, Кифорук Роман, Луц Владислав.
Ну, а стартовий удар в цьому поєдинку завдавав один із наших футболістів-фронтовиків, який зараз е, на якийсь час повернувся додому і навіть був в складі однієї з команд. Ну, як бачите, цей поєдинок фінальний викликав неабиякий інтерес в нашому краї. Це Уманщина, Бершадщина, більше шістсот глядачів, ось і дітки, і сім'ями були, зібрались на цьому поєдинку, дуже гарна атмосфера. Ну, як бачите, до радості вболівальників однієї з команд, "Граніт", зокрема, дуже швидко повів рахунку, навіть з рахунком три нуль до середини першого тайму вже було. Радості фанам "Граніту" не було меж.
Граніт розпочав турнір з футболу Богдан Володимир Володимир
Дуже невдалий початок матчу був для Обрію Христинівщина. Ну, самі розумієте, три нуль.
та Т К Торнадо з Бершадь.
Як кажуть, три удари і три залетіло.
У чвертьфіналі команда Старих Бабанів перемогла діючого чемпіона С К Ігор.
Але Обрій зміг зібратися, і другу половину першого тайму вони дуже, скажімо так, активно провели.
Рахунок два два на шість хвилин.
І навіть могли не тільки скоротити відставання, а навіть відігратися. Але все ж на перерву команди пішли за рахунку три нуль, і погодьтеся, це було вже такий серйозний гандикап. Зацініть, скільки глядачів, і хочу вам сказати, попри таку велику кількість глядачів, інтерес, інтригу, ну, була дуже душевна атмосфера, попри те, що хтось уболівав за "Граніт", хтось за Обрій Христинівщину, але було реально дуже круто, і ця атмосфера буде з нами.
Я у своїй розповіді акцентую увагу саме на атмосфері. Вона мене вразила, як і багатьох, ну реально дуже. А про сам поєдинок, голи є репортаж Олександра Єгорова. Ну, в нашому турнірі багато поєдинків висвітлюється от, детально. Ну, я акцентувався трішки на цьому. Хоча подивіться, який теж момент мав Обрій, те, про що я вам говорив, що Обрій не здавався. Ось уже граніт, і подивіться, які краєвиди класні на стадіоні в Кочубіївці. Мені там дуже подобається, там реально круто і атмосферно. Мені одному, там от по цьому валу від поля збирається дуже багато глядачів. Ну, а хто хоче на трибунах, які криті тут на стадіоні. Ось дивіться, атака Обрію, дивіться, Євгеній Холіч, які дива творить у воротах. Ну, це все ще перший тайм. Я вже сказав, як він закінчився. Та, в принципі, ви знаєте, тому що наш турнір гарно висвітлюється практично в всіх соцмережах. І Facebook, і Instagram, і TikTok, і YouTube. Ну, все для того, щоб футбол якомога більше популяризувався от в нашому регіоні. І це дає результат. Кубку грало команди, зокрема, з чотирьох областей. А дивіться, що у нас було в перерві. Які маленькі красуні, яке диво подарували також уболівальникам в перерві. Це колектив з Жулинської О Т Г. Я ж кажу вам, що було реально атмосферно, реально круто. Емоції потрібно всім. Ну а Обрій думав, як врятувати гру. Здаватися вони не збиралися. Ну а Граніт мав інші плани, інші цілі. Вони теж хотіли перемогти. І дивіться, як вони були зосереджені на другий тайм, попри те, що вони вели після першого три нуль. Ніхто не збирався розслаблятися. Ну і в другому таймі все-таки, ну от бачите, Олександр Єгоров, про роботу, яку я вам згадував, що можете подивитися детальний репортаж, всі голи про цей поєдинок. Ну а ми зосередилися на атмосфері. Ну ось бачите, Граніт, по суті справи, остаточно зняв питання про переможця, от коли забив четвертий м'яч. Далі вже важко було повірити, що вдасться врятувати цю гру.
А ну предложи ще разок йому. Людина перша на житті відмовилася.
Ну, а ви чули знову радість уболівальників "Граніту". Тут уже заміни пішли, рахунок збільшився, вже знімали героїв поєдинку. Тренерський штаб "Граніту". Це Олег Мельник, який один із м'ячів забив ударом із-за штрафної. Ну, це були ключові моменти у першому таймі. Бачите, там на столі вже, ну тут не, ну, не зовсім такий веселий настрій у представників "Обрію", думаю, що робити.
На поле вийшов
Там на столику був чудовий кубок. Це перший кубок об'єднаного чемпіонату районів. Ну, а ось гол престижу все-таки стався. Обрій не здавався, Михайло Кузьменко, так з пенальті. Дивіться, як налаштовані гравці, попри такий рахунок, вони ще і бігли доставати м'яча. Але "Граніт" вже не відпускав. Як кажуть, міцною такою хваткою він взявся за кубок і не збирався вже віддавати перемогу. Ну, хочу сказати, що в підсумку поєдинок завершився перемогою "Граніту" з рахунком шість один. Тут пішли заміни. Ну, а у нас ще триває чемпіонат в двох дивізіонах. Це два дивізіони по шість команд. Так от, що появили на момент фіналу, Граніт не, попід, не попадав в четвірку, яка проходить у плей-офф. Ну, от такий у нас чемпіонат, така заруба, що в Уманському, що в Джулинському дивізіоні. Це Євгеній Холіч залишається. Дивіться, як його дітки підтримують, і тренери. Ну, от така у нас була атмосфера. Оце подивіться, юні блогери. Ось тренерський штаб "Граніту". Все вам про цей поєдинок. Ну, ось крапку ставить Дмитро Думенко, і це шість один, остаточна перемога.
Що то є? Що то є? А ну покажи, покажи, покажи. Це ви запасалися?
Вітаємо з перемогою "Граніт". Не потрібно засмучуватися Обрію. Да, неприємно в фіналі Т один шість програвати, але попереду ще багато ігор і впевнений, що не останній турнір. Бачите, і дітки, ну, класна була реальна атмосфера. От заради цього ми працюємо, заради цього, от дякую уболівальникам є за що. Оцей футбол мені дуже подобається, це наш футбол, і ми його хочемо розвивати. Я думаю, що створимо ще й свою організацію, громадську асоціацію, все попереду. Але головне, що у нас є вболівальники, є футболісти і є бажання працювати всіх разом задля перемоги футбольної і перемоги України. Це для нас саме головне.
Вітаємо всіх присутніх з цим чудовим святом футболу, який подарували нам обидві команди. І саме головне, що нам це свято подарували Збройні Сили України, які дали нам змогу взагалі грати в футбол і жити в Україні. Віримо, що від імені організаторів подякувати Асадчому Володимиру Олексійовичу за те, що був наданий цей чудовий стадіон.
Назвав кращих гравців в обох командах, кращих гравців фіналу. І так, в складі команди Обрій Христинівщина названо Максима Устименка.
А його, його нема.
Броварський. В фіналі, здобувши це право у боротьбі, пройшовши чвертьфінал, півфінал, нагороджується команда Обрій Христинівщина, село Талалаївка.
Це об'єктив вилазить.
Давай, ще по пісюрик. Давай, ми там вже ждемо. Грамотою і медалями володар, перший володар Кубка об'єднаного чемпіонату районів, команда Граніт Старі Бабани.
Блядь, Парима, перчатку.
Опа, між.
Об'єднаного чемпіонату районів! І ще раз вітаю всіх зі святом. Пан Дмитро, вітаю вас з перемогою. Ви стали володарем першого Кубку об'єднаного чемпіонату районів. Прокоментуйте сьогоднішній фінал.
Ну, доброго вечора. Хочеться подякувати в першу чергу нашим Збройним, Збройним силам України за те, що дали нам змогу грати такий матч на такому гарному стадіоні. Хочу подякувати в першу чергу своїм гравцям. Вони сьогодні зробили неможливе, подарували таке свято, забили шість м'ячів. Тільки я дуже вдячний і радий за них. А по грі що? Ну, щось получалось, щось не получалося. Ну, ви знаєте, це футбол, і він такий, не може завжди все йти гладко. Але за самовіддачу хлопцям і за результативність я тільки скажу дякую.
Діма, як вам атмосфера сьогодні на стадіоні?
Е, я є дуже вражений від атмосфери, дуже задоволений, бо це дуже приємно, коли є вболівальники, є люди на трибунах і підтримують обидві команди. Їм велика вдячність від футбольного клубу «Граніт», від Президента, від кожного футболіста, від всіх, хто вболіває за "Граніт". Їм велика дяка.
Діма, в цьому турнірі, от Кубку, приймало участь команди з чотирьох областей. Що ви взагалі скажете про рівень турніру?
Ну, рівень турніру дуже добрий. Я вам навіть наведу приклад е, полуфінал з Монастирищем. Це команда, яка приймала участь на області. Там всі гравці обласного рівня. То ну, враження від кубку тільки задоволені, ну, позитивні і тільки двигатись вперед, і щоб побільше було команд таких.
Діма, дякую і вітаю з вашою перемогою.
Всім дякую теж.
Жека, це медаль по адресу, да? Це головний вболівальник? Щось скажеш? Злякалася, злякалася. Емоції, емоції, давай, давай, давай! Так, оце фото. Ілля, що це таке? Ти сам робив? Красавчик.